Тут і зараз Амперок відкриває найбільший магазин. Сьогодні ми відвідаємо найбільший магазин електротехнічних товарів та освітлення у місті Хмельницький, а саме магазин Амперок за адресою Озерна чотири А. Let's go дивитися! Новий магазин має понад п'ятсот квадратних метрів площі. Тут ви можете знайти все, що потрібно для вашої електрики. Від L E D освітлення від провідних виробників до електрофурнітури на будь-які вподобання, розетки, вмикачі, вилки, все, що потрібно. Також важливим напрямком компанії є проектування та розрахунок освітлення об'єктів різного призначення. Це я, а поряд біля мене велика кількість електротехнічних товарів, короби, електротехнічні труби, пристрої захисту електромережі, бокси, корпуси та щити – все, що потрібно буде вам в роботі та вдома. І навіть є все необхідне для теплої підлоги. В магазині діють вигідні знижки та цінні подарунки для клієнтів. Магазин знаходиться за адресою вулиця Озерна, чотири А. Тому запрошуємо вас, якщо вам щось потрібно з освітлення чи електрики, магазин Амперок.